Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні ми разом із KitKat Sims вирішили розповісти вам невеличку історію про двох протилежних людей, яким доводиться комунікувати між собою, тому що вони є власниками своїх закладів на одній ділянці. Сьогодні на нас усіх <laughs> чекає будівництво, і з моєї сторони це буде будівництво кав'ярні, яка була відкрита біля старовинної окультної крамнички. Натхненням для нашого спільного відео став вихід нового ставпаку кришталеві вироби. Вирішили ми об'єднати свої сили в будівництві, і в результаті вийшла ось така цікава ділянка та невелика предісторія власників. На каналі KitKat Sims ви зможете подивитись на будівництво таємничої окультної крамниці, котрою володіє чоловік на ім'я Деміан. Тому прошу вас перейти по посиланню з підказки або з опису, коли закінчите дивитись моє відео. А я, в свою чергу, зайнялась абсолютно протилежною половиною ділянки. Це така затишна кав'ярня, котру в свій час відкрила нова мешканка містечка на ім'я Мері. Поки ви спостерігаєте за процесом будівництва, котрому я намагалась використовувати ставпаки і всі ді ел сі, котрі якимось чином були пов'язані з окультними історіями, так, це і паранормальне, і доповнення для магів, і нове ді ел сі. Я розповім вам, яким чином ця кав'ярня з'явилась на цій ділянці. Мері – молода амбітна дівчина, яка переїхала до Генфортон-Беглі, отримавши невеличкий дім у спадок від родичів. Вона любить створювати щось своїми руками, в тому числі обожнює випікати смаколики, тому було прийнято рішення відкрити кав'ярню в новому для себе місті, щоб і розвивати свою справу, і дівати кудись свою нескінченну енергію, та і заявити про себе у цьому місті. Містечко саме по собі невелике, вільних для купівлі ділянок під бізнес майже немає, але їй одразу припав до душі варіант половини ділянки в центрі міста біля старовинної крамниці. Та й ціна за викуп цієї ділянки була дещо низькою у порівнянні з іншими варіантами, яких і так було мало. Займаючись кредитом та документами, вона не раз чула дивні історії про цю крамницю по сусідству, немов вона якась майже біснувата, якісь дивні історії про те, що ця крамниця з'явилась не від рук людини, а від чогось дійсно окультного, і те, що сусідство з такою крамницею приведе її бізнес в занепад. Познайомившись напередодні купівлі з власником сусідньої окультної крамниці, Мері захопив шок, тому що вона побачила перед собою молодого, достатньо симпатичного чоловіка до тридцяти років. На перший погляд, десь навіть він був привітний для неї, і де той зв'язок між ним та цією криповою старою крамницею, якою він займається. Вона цього не змогла спочатку зрозуміти. Та й взагалі їй дуже важко було зрозуміти, кому треба той мотлох, який продається в цій крамниці, кому він цікавий в сучасному світі. Але у Мері вже був деякий план в голові. Вона захотіла купити спочатку свою ділянку, облаштувати її швиденько та домовитись з новим знайомим Деміаном, власником цієї крамниці, за викуп його ділянки, його частини. Ну, вона просто дійсно не могла повірити, що цей дивак може бодай хоч щось заробляти на своєму моторошному бізнесі. В ньому просто немає сенсу. Обдумуючи цей план, вона навіть вирішила задобрити Деміана, запропонувавши йому спільну справу. Після викупу його крамниці продавати прикраси, кристали та інший мотлох в її кав'ярні, зробивши це такою собі фішкою закладу. Про мотлох вона, звичайно, нічого не сказала Деміану, вона просто прикинула, які речі з крамниці буде не соромно виставити в її кав'ярні, та привела їх як приклад для нього. Про те, що деякі предмети з його крамниці будуть досить таки гарно дивитись в її модному, сучасному та дуже-дуже затишному закладі, якою і є її кав'ярня. Для кав'ярні це би підійшло, тому що Мері насправді любить антикваріат. Вона сама часто ходить по всіляким блошиним базарчикам в пошуках цікавих речей для того ж свого закладу. Якісь старовинні книжки, полиці, музичні програвачі, просто меблі для кав'ярні, всякі стільці, столики і так далі. Але така моторошна атмосфера сусідньої крамниці аж ніяк не підходила під її стиль і її бачення. Тому така пропозиція до Деміана, яку вона придумала, це максимум, що вона змогла йому би запропонувати. Така зверхність, м'яко кажучи, не сподобалась Деміану, і з часом їхні стосунки і взаємодія між собою почала сходити на рівень ворожнечі. Час йшов, кав'ярня Мері вподобалась місцевим, але прибутку це майже не приносило. Особливо Мері було сумно за туристів та гостів міста, бо, на її думку, побачивши по сусідству цю моторошну крамницю, вони просто не хочуть заходити до її закладу, і тому вони завжди обходять її кав'ярню стороною, що, звичайно, її дуже засмучувало. Тому кожен раз, коли Мері відчуває, що у неї опускаються руки від невдач, вона прямує в цю окультну крамницю та обвинувачує власника у всіх її бідах, згадуючи про її дуже вигідну пропозицію, від якої він колись відмовився. Так, вона дуже часто знову ж таки починає пропонувати йому таку от спільну справу, яку вона придумала. Можливо, вона кожен раз нагадує про себе, тому що колись Деміан задів її самолюбство та впевненість у своїх силах, тому вона просто не може залишити його в спокої. А можливо, вона сподівається, що якимось чином він зможе піти їй назустріч. Іноді вона задумується, що ховається за цим таємничим образом Деміана та його любові до своєї крамниці. Її приваблює думка про нього і цю загадковість, те, що ховається в цій крамниці, її історія та секрети можливі. Але по причині свого впертого характеру вона ніяк не може змінити свого зверхнього ставлення. Ось така у мене вийшла передісторія ділянки зі сторони Мері, як вона це бачить і відчуває, мабуть. Мене якось захопили оці їхні суперечки, про котрі ми думали, тому розповідь вийшла навіть занадто великою. <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво і ви змогли поринути в атмосферу нашої спільної ділянки. Яким чином була створена окультна крамниця, ви можете почути і побачити її на каналі Каті. KitKat Sims, так, ще раз нагадую, <laughs> переходьте за посиланням обов'язково. Ділянка також буде доступна для завантаження, теж шукайте посилання у описі. Я думаю, що ми з Катею залишимо посиланнячко. Буду рада, якщо ви поділитесь своїм враженням про цю ділянку у коментарях. А якщо ви на цьому каналі вперше і вам було затишно, то ласкаво прошу, не забудьте підписатись. Я всім дуже дякую за увагу і перегляд. Мені дуже приємно, що ви побули цей час зі мною. <laughs> Бережіть себе та почуємось у наступному відео.